Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 28 вересня 2024 року напарник колишнього президента США Дональда Трампа, сенатор від штату Огайо Джей Ді Венс здійснив два заходи в штаті Пенсільванія. Перший захід – це був стандартний виступ перед виборцями в Ньютоні, де він спочатку зазначив коротку промову, а далі відповідав на запитання журналістів. Це, знову ж таки, стандартний захід з боку Джей Ді Венса. Другий захід був у форматі зустрічі з виборцями Town Hall у Монровіллі. І це теж було в штаті Пенсільванія. Власне, тут ми коротко розберемо ці два заходи. Розпочнемо з його виступу в Ньютоні. Тут Венс зазначив, що Гарріс вперше дала інтерв'ю національному медіа, і вона знову не давала конкретних відповідей на запитання. Коли її питали, що відбувається з цінами на речі, вона говорила, що з середнього класу. Тобто таким чином Венс намагався висміяти Гарріс, що не було конкретики. Вона постійно зазначає, що вона родом із середнього класу. Далі Венс згадав візит Володимира Зеленського, президента України, до штату Пенсільванія. Я знаходжусь в цьому штаті, де на цьому тижні був Зеленський. Ми витратили 200 мільярдів доларів на Україну. Зеленський мав подякувати людям Пенсільванії за допомогу. Водночас Венс зазначив, що Трамп – це кандидат миру, кандидат процвітання. У Пенсільванії багато природнього газу. Інфляція на 40-річному максимумі, продукти подорожчали на 25%. За Гарріс борг збільшився на 4 трильйони доларів, ціни на енергію зросли на 40%. Тобто тут він зазначив про економічний стан у Сполучених Штатах Америки. Гарріс впустила 25 мільйонів нелегальних мігрантів, і ми знову ж зазначаємо, що Трамп говорить про 21 мільйон мігрантів, Венс говорить про 25 мільйонів. Незрозуміло, де ж знаходиться істина в цьому питанні. Далі він звинуватив Гарріс в тому, що вона не думає про середній клас і проводить політику, яка ускладнює існування цього класу у Сполучених Штатах Америки. Ми будемо боротися з наркокартелями, які постачають фентанол. Ми маємо право висловлювати думку щодо діючої влади. Завдяки політиці Гарріс учні не можуть додати 5 плюс 5. Почав про освіту говорити Джей Ді Венс. Ми хочемо, щоб до шкіл були повернуті навички здорового глузду, письмо, читання та арифметика. Хочеться запитати, Невже ці навики десь ділися зі шкіл і діти це не вивчають? Далі він зазначив, чи знаєте ви, що 13 тисяч вбивць нелегальних мігрантів зараз у Сполучених Штатах Америки. Власне, тут він вже повторює тезу Дональда Трампа з приводу цього числа вбивць нелегальних мігрантів. Далі були відповіді на запитання з боку журналістів. Перше запитання було наступне. Що ви будете робити із законом про доступні ліки? Чи можете ви гарантувати, що його не скасують? Що буде з людьми, які мають мінімальну заробітну плату в Пенсільванії? На що Венс зазначив, що Трамп сприяв прозорості нашої системи охорони здоров'я. Це Трамп сприяв зниженню інсуліну до $35 за флакон, а, власне, Гарріс з Байденом вирішили записати собі це як досягнення. Питання до Венса, яким боком Трамп до цього зниження. За Трампа був ріст економіки і ріст заробітної плати. Гарріс допустила до Сполучених Штатів Америки нелегальних мігрантів. Це знижує заробітні плати американським робітникам, бо є конкуренція з нелегальними мігрантами за роботу. Наступне запитання наступне було. Ви з Трампом пообіцяли мир та процвітання, але зараз війна Росії в Україні, Хезболла бомбардує Ізраїль. Що ви будете з цим робити? На що Венс зазначив, що ці війни розпочались за правління Гарріс. У мене є мирний план, і він має назву Дональд Трамп. Це мирний план для Сполучених Штатів Америки і світу. За Трампа Росія не нападала на Україну, а Хамас на Ізраїль. Ми будемо впроваджувати мир через силу. Наступне запитання було таке. У 2021 році Трамп зазначив, що Нетаньяху не хоче укладати угоду з палестинцями. Чи погоджуєтесь ви з цим твердженням, особливо у світлі поточного стану конфлікту, який розвивається в секторі Гази? Венс зазначив наступне. Думаю, Трамп зазначав, що ми хочемо миру між Ізраїлем та палестинцями, але єдиний спосіб, щоб це досягти, є знищення Хамасу. 2024 рік – це не 21 рік, і ми знаходимося в іншій ситуації. Ну, тут, в принципі, Венс має рацію, бо ситуація дійсно змінилась з моменту, коли Хамас здійснив напад на Ізраїль, так, в жовтні 2023 року.
Наступне запитання було таке. Як республіканці планують відіграти передмістя, де виступав Джей Ді Венс, враховуючи, що Трамп тут зазнавав поразки як в 2016 році, так і в 2020? Венс зазначив, що ми хочемо перемогти у всіх частинах Пенсільванії, ми боремось за кожен голос кожного громадянина США. Далі було запитання такого характеру від журналістки. Вона зазначила: я зустрічалась з групами чоловіків, вони стурбовані війнами та можливим відновленням призову. Що ви думаєте з цього приводу? Венс зазначив, що ці занепокоєння є законними, якщо вони хочуть, щоб цього не було, найкращий спосіб цьому запобігти – проголосувати за Трампа. Ми максимально близькі до великого конфлікту. Трамп зазначив, що Росія не мала нападати на Україну, але вбивства мають припинитись. Ми повинні дорожити молодими людьми, які одягнули військову форму. Ми притягнемо до відповідальності винних за вивід військ з Афганістану у 2021 році. І останнє запитання в межах цього заходу було наступним. Який у вас план щодо депортації нелегальних мігрантів? Тобто, як ви будете реалізовувати фактично обіцянку Дональда Трампа? Ну і тут Венс зазначив, що ми будемо депортовувати злочинців. Тобто основний акцент в першу чергу буде звернений на цю групу нелегальних мігрантів. На цьому виступ в Ньютоні було завершено. Якщо його підсумувати, то Венс говорив про нелегальних мігрантів, про зовнішню політику, про економіку. І, власне, також він говорив про вибори. І таке питання також звучало в його сторону. Наступний захід, який був також у Пенсільванії, це була зустріч з виборцями у форматі Town Hall у Монровіллі. І, власне, тут також ми проаналізуємо основні запитання і відповіді сенатора від штату Огайо. Перше запитання було від Крістофера. Він зазначив, що він ветеран і є інженером-програмістом. Він мав наркотичну залежність, її подолав, і далі він поставив запитання Венсу, що ви з Трампом можете зробити, щоб покласти край кризі залежності, так, від наркотиків в цій країні. Власне, Венс зазначив, що він пишається тим, що цей чоловік, який поставив запитання, позбувся від залежності. Моя мати теж боролась із наркозалежністю. Ми повинні вивести фентанол із Сполучених Штатів Америки. Ми повинні надавати людям доступне лікування.
Далі було зазначено, що наша адміністрація дозволила наркокартелям завозити фентаніл до Сполучених Штатів Америки, і, власне, з цим потрібно боротись. Наступне запитання було від Роуз Оуен. Вона зазначила, ця виборчиня, що вона із Вісконсину. Зараз вона викладає в центрі збагачення домашнього навчання, є викладачем. Мене турбує соціалізм, який просочується в заклади освіти. Що ви можете зробити для порятунку наших дітей, щоб вони не мали доступу до цієї ідеології? Венс зазначив про те, що є різні ідеології, є консерватизм, є лібералізм, і, власне, тут у нас можуть бути різні погляди. Те, що зараз викладається в американських школах, це не лібералізм, а якесь божевілля, і ми повинні викинути це із шкіл. Федеральний департамент освіти платить багато грошей на розробку навчальних програм, які у подальшому потрапляють до шкіл. Ці кошти направляються одним з найрадикальніших організацій у світі, які розробляють просоціалістичні програми, я б сказав, прорасистські. У нас є діти, які не можуть скласти 5 плюс 5. Припиніть витрачати кошти на ці радикальні організації. Батьки мають мати широкий вибір щодо освіти дітей. Тобто він тут зазначив, що є відповідна організація, які розробляють такі програми і які у подальшому потрапляють до шкіл, і це є неправильним. Далі було запитання від Джореда. Мені 22 роки, зазначив він, який у вас план щодо доступної вартості життя та доступної заробітної плати? Венс зазначив, що коли він був молодим, у нього була мрія створити сім'ю. Ми хочемо високі заробітні плати, ми повинні створювати більше робочих місць і ми повинні знизити ціни на речі. Також було запитання від модератора з приводу природного газу у Пенсільванії. Він зазначив, що вони з Трампом будуть розвивати цю галузь, повторив тезу, що вони будуть бурити. А далі були запитання до Венса з приводу його віри та релігії. Чи можете ви розповісти трохи про свій шлях віри та віру, яка керує рішеннями, які ви приймаєте? На що Венс зазначив, що ми повинні поважати кожне життя людини, це є основою. Я виріс у християнській родині, мій брак віри був пов'язаний із зарозумністю.
Далі було запитання від модератора, знову ж таки, з приводу віри, і, власне, Венс фактично продовжив розвиток думки ось цього питання з приводу віри. І, власне, останнє запитання від Грейс. Вона зазначила, що працює у місцевій церкві. Як ви будете підтримувати місцеву церкву? Венс зазначив, що у нас є перша поправка Конституції, ми з Трампом обіцяємо захищати релігійну свободу, захищати права людей. Уряд не має втручатись у діяльність церков, і також він говорив про християнське милосердя. Я хочу сприяти християнській благодійності. Ось такий був формат Венса, так, зустріч з виборцями в формі Town Hall. Власне, якщо підсумувати цей захід, то тут були акценти на нелегальних мігрантах, на економіці, на освіті, на підвищенні цін і було ряд питань з приводу віри та християнства. І Венсу точно це не сподобалось, так, оскільки він от крізь призму нелегальних мігрантів, економіки, підвищення цін, він тут намагався критикувати також віце-президентку США Камалу Гарріс, а у питаннях щодо віри, щодо релігії, тут йому важко було щось кинути в бік Камали Гарріс, так, і відповідно він відволікався, по суті, на тему, яка є непріоритетною, власне, ні для Трампа, ні для Венса. Тобто, з однієї сторони, вони намагаються залучити так різні християнські групи, так, щоб вони їх підтримали, але давайте будемо відверто, вони дуже далекі від питання релігії. Тобто, все одно основний акцент вони роблять на нелегальних мігрантах, на економічному блоці під час свого передвиборчого заходу. Тобто тут було видно, що Венса, ну, відволікають ці питання з приводу релігії. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!